Доброго дня, шановні українці! Вас вітає канал Totus Traktor. Одним з найчастіших питань наших клієнтів – це як проходить покупка трактора в нашій компанії. Значить, трактор ви можете обрати або ж на нашому офіційному сайті, або зателефонувати нам. І відповідно ми допоможемо вже з вибором особисто. Також маєте можливість приїхати до нас на майданчик. У нас їх, до речі, два. Один знаходиться в місті Одеса, другий знаходиться в місті Вінниця. І особисто вибрати, що вам найбільш до вподоби. Наші менеджери з радістю дадуть відповіді на всі ваші запитання і будуть вже вести вас цим трактором по життю. Значить, після вибору та розрахунку за трактор ви отримуєте всі відповідні документи на нього, які підтверджують ваше право власності, і з допомогою яких ви можете його зареєструвати. До речі, про реєстрацію у зв'язку з воєнним станом в країні, незалежно від того, маєте ви сертифікат чи не маєте сертифікат, трактор ви можете поставити тільки на тимчасовий облік. Є постанова від 12 квітня 2022 року, номер 434. Кому цікаво, знизу під відео в описі залишу ссилочку, щоб ви могли з нею ознайомитись. Всі наші трактори обов'язково пройдуть сертифікацію, як тільки це стане можливо. І відповідно, кожен наш клієнт їх отримує безкоштовно, як і обіцяли. Після покупки, звичайно ж, треба доставити трактор на місце, де він буде працювати. Ви можете або самостійно його забрати, і ми ще додатково зробимо знижечку в сумі $200, або ж замовити нашу доставку. У нас існує два варіанти доставки нашим транспортом, а точніше оплати за цю саму доставку. Якщо у вас розрахунок проходить у нас на майданчику, і ви хочете, щоб ми його привезли, відстань сягає до 800 кілометрів, тобто від нас до вас, доставка буде безкоштовно. Якщо відстань більше, тоді все оговорюється індивідуально. Або ж по тим чи іншим причинам ви не можете приїхати до нас і хочете, щоб ми доставили техніку до вас додому. Ми надаємо вам всю необхідну інформацію по вашому запиту на трактор. Це фото, відео, все, що захочете. Значить, якщо вам все підходить, рахується сума доставки, ви її сплачуєте на картку нашої фірми. Трактор бронюється під вас, протягом декілька днів водій його вантажить, доставляє вам, ви його по приїзду оглядаєте і вдома з водієм вже розраховуєтесь повну суму за нього.
Якщо потрібно, водій допоможе, там, згрузить його, покаже в роботі. Там, ми, в свою чергу, надамо весь відеоматеріал, який вас цікавить там, ще до покупки трактора та після відправки, там, інструкцію по використанню, обслуговуванню, це все предоставляється. Але, наголошую, будьте дуже уважні, якщо купуєте трактор таким способом. Дуже велика кількість шахраїв, які продають неіснуючі трактори і видають себе за представників фірм, беруть предоплату і, власне, на цьому ваша угода з ним закінчується. Ви залишаєтесь без трактора і без грошей. Тому перед тим, як відправляти кошти, переконайтесь, що ви домовляєтесь з реальними представниками, а не купуєте уявний трактор. Подзвоніть по відеозв'язку в реальному часі. Попросіть зняти відео якогось конкретного вузла трактора, а краще декілька різних. Переконайтесь у правильності номера телефону. Вони всі вказані на офіційному сайті. Будьте максимально уважні, тим паче в цей непростий для всіх час. Також для вас працює відділ запчастин. Номер теж вказано на нашому сайті. Телефонуйте, якщо щось потрібно по технічній частині. Трактор перед тим, як поступити на продаж, проходить технічне обслуговування. Тобто ви отримуєте трактор, готовий до роботи. Ну і там далі вже обслуговуєте його по інструкції. Значить, по гарантії. Гарантія розповсюджується на двигун і на коробку передач. Гарантія 6 місяців з моменту покупки. Не розповсюджується на сальники, підшипники, ремні, ножі та інші комплектуючі техніки. Так, буває таке, що в перші тижні роботи там починає якийсь сальничок підтікати з трактора. Там. Скажу так, по-людськи все можна вирішити. Телефонуєте, описуєте проблему, знімаєте, відправляєте відеоматеріал нам, а ми в свою чергу аналізуємо ситуацію, ну і приходимо з вами до спільного рішення. Нічого такого в цьому нема. Значить, були такі випадки, ну ми стараємось в свою чергу залишитись людьми, скажімо так. Наче по всіх пунктах пройшлись. Якщо виникли питання, телефонуйте або залишайте коментарі. По можливості всім будемо відповідати. Гарного настрою всім та мирного неба. До нових зустрічей!